Це був у нас четвертий клас, де навчались дітки четвертого класу початкової школи. Зараз тут стоять ліжка.
А танцювальний зал переобладнали під їдальню.
Тут проводились свята. Ось ще залишилася фотозона з дня закоханих.
Тепер замість уроків тут допомагають переселенцям. В першу чергу підтримкою, каже вчителька Ольга Вишневська.
Вони приїжджають у різному стані. Деякі спокійні, деякі плачуть кілька днів. І намагаємося їх якось підтримати, просто навіть обняти, притулитися до них.
Вчора разом із родиною тут оселилася Анастасія Осадова.
Це у моєму місті Лисичанську, це район РТІ. Людям там дуже страшно. Як бачите, люди залишилися без своєї квартири. Ти чуєш ці вибухи там, тут, і ти не знаєш, а може зараз там до твоєї хати щось прилетить. І це дуже страшно. Ти не знаєш, що буде. І ми зрозуміли, що треба їхати звідси, і як надалі, ну, буде краще.
Говорить, речі зібрали ще з початку повномасштабної війни, проте покинути рідний Лисичанськ наважилися лише 2 дні тому.
Пройшов вже майже місяць, ось, коли вже було дуже страшно. Наші війська дуже гарно обороняють наше місто, наш регіон, нашу область. Велике їм за це спасибі, дякую. Але дуже страшно, дуже страшно, тому що наші вороги безпощадні.
Разом із родиною Насті у санаторії сьогодні проживають 144 переселенці. Їх кількість змінюється чи не щогодини, говорить заступник директора оздоровчого закладу Олег Крощенко.
В нас транзитна база перевалочна. На не більше, ніж на 2 доби ми приймаємо, забезпечуємо якимись одежею, гігієнічними засобами, кормимо безкоштовно 3 рази в день і відправляємо їх далі, чи на розселення йде у нас центр гуманітарної допомоги на Кулика.
Двох переселенців вдалося навіть працевлаштувати до оздоровчого закладу. Тепер вони живуть і працюють у санаторії, додає Олег Крощенко.
Це біженець у нас откуда? З Енергодара. З Енергодара. Він у нас, ми устроїли його на роботу, була така можливість. Він вже у нас працює на підприємстві.
Заступник директора додає, не втрачає надії, що коридори закладу з купою гуманітарки знову заповняться дитячим сміхом. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному.